Будуєте каркасні будинки, виконуєте утеплення чи загальнобудівельні роботи, тоді це рішення саме для вас. Пропонуємо спеціалізоване обладнання для виробництва монолітного пінобетону безпосередньо на об'єкті. Таке обладнання ідеально підходить для утеплення чорнових підлог без використання пінопласту, теплоізоляції фундаментів, заповнення стін і перекриттів каркасних будинків, утеплення дахів, горищ, пласких покрівель, шумоізоляції міжповерхових перекриттів та багатьох інших завдань. Переваги нашого обладнання. Для роботи потрібно усього дві людини. Споживає все обладнання лише 5 кВт електроенергії. Виробляє обладнання до 5 метрів кубічних якісного пінобетону на годину. Вартість утеплювача від 1000 гривень за метр кубічний. Вартість обладнання лише 8 тисяч доларів. Економте на матеріалах, прискорюйте роботи та заробляйте більше. Замовляйте обладнання вже сьогодні і виходьте на новий рівень у будівельних технологіях.